У музеї Тарновського в День пам'яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які загинули, відстоюючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, провели зустріч, присвячену десятиріччю Іловайської трагедії.
В цей момент, в який ми з вами спілкуємось 10 років тому, я вже перебував наодинці в подсолнуховому полі в надіжді вийти з цього оточення.
Олексій Валентинович у серпні 2014 року був начальником управління територіальної оборони ОК «Схід». За даними слідства, 29 серпня 2014 року за безпосередньою вказівкою та наказом командування Генерального штабу Збройних сил РФ російські військовослужбовці впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських військових разом із трьома полоненими російськими десантниками. Передували цій події бої, котрі тривали майже місяць з 6 по 29 серпня і увійшли в історію під назвою Іловайський котел.
Велика кількість особового складу загинула, можна сказати, що загинув кожний третій. Кожний третій потрапив в полон. І слава Богу, що на той момент цей полон обійшовся там, мабуть, всього тижнем. Тобто через тиждень вже хлопців повернули. Завдяки Червоному Хресту там і всім намаганням. Ну і кожний третій, відповідно, це ті, хто якимось чином і чудом вискочив оттуда різноманітними способами. От. Ну, переважно від 1 до 10 чоловік невеличкими групами, тому що всі маршрути, всі дороги були перекриті засідками.
На момент збройного вторгнення росіян в Україну 2014 року наша армія тісно співпрацювала з добровольчими об'єднаннями та батальйонами МВС, каже історик Михайло Жирохов. Але цього було недостатньо, аби здолати ворога.
Оці добровольчі батальйони, вони формувалися не за військовим принципом, а за тим принципом, що люди за своїм, тобто за покликом серця, вони приходили. Це були люди зовсім різні, без військової підготовки, навіть деякі взагалі в армії не служили. І озброєння у них було тільки легке. Легке стрілецьке озброєння було, і тому воювати їм було дуже-дуже важко. Армія на той час вона не могла дати великих сил для того, щоб... І тому основа була – це батальйони МВС і саме добровольчі батальйони. І потім, коли там стало зрозуміло, що війшли кадрові російські частини, почався відхід. Намагалися деблокувати. Було декілька спроб деблокувати там, але всі ці колони військові, вони були розбиті. І коли командуючий угруповання цього генерал Хомчак, він зрозумів, що вони знаходяться в оточенні, він почав розмовляти з росіянами. І було досягнуто домовленість про зелений коридор.
Зелений коридор мав відбутися 29 серпня, але російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня 29 серпня став соняшник.
В реальності це було просто знищення Тобто у людей не було можливості оборонятися, їх розстрілювали, як ото в тірі, ну, впритул.
Тоді, за офіційними даними, Росія вбила 366 українських воїнів, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості, 158 зникли безвісті, 300 потрапили у полон.
По досвіду участі в війні з 2014 року я вам скажу, що для цивільного населення неможливо розказувати всю правду о війні, тому що війна – це біль, грязь, несправедливість, в общем, нічого в ній, мабуть, навіть і героїчного, і гарного нема. Це дуже погано. Взагалі, в 21 віці вбивати людей один одного так, як люди вбивали, ну, з порівнянням тільки, що зброя різна, тисячі років назад, це нонсенс і глупость.